Сьогодні ми з вами пригадаємо, як побудувати графік функції y дорівнює модуль x. Отже, модулева функція складається з двох віток. Будь-який модуль має додатнє значення, тобто y значення в нас лише додатнє. При цьому підмодулевий вираз значення аргументу x може бути як додатнім, так і від'ємним. Додатнє значення x буде, якщо ми знаходимося при значенні аргументу більше або дорівнює нулю. Від'ємне значення ми будемо знаходитися у множині значення аргументу менше нуля. Для цього складемо табличку і побудуємо графіки функцій y дорівнює x, y дорівнює мінус х за умови, що x більше рівне нуля і, відповідно, x менше нуля. В першому випадку ми візьмемо значення аргументу нуль і два. При цьому значення функції буде нуль і також два. В другому випадку введемо значення, наприклад, мінус один і мінус два. Значення е, функції у нас буде один і два. Провівши по даним точкам частини прямих, тобі ж промені, які починаються із точки нуль, нуль, а в праву сторону ми будуємо графік y дорівнює x, в ліву сторону ми будуємо графік y дорівнює мінус х. І отримаємо графік функції y дорівнює модуль х.